Тут ось і засоби особистої гігієни, і парфуми, і різні спреї, лосьйони, речі, он навіть якась іконка. Тут речі, косметичка. Це схоже на еластичний бинт та медичний халат. І плюс кам'яна сіль. Тут ось прямо на пам'ятниках повішена якась білизна. Вітаю вас, дорогі мої підписники, глядачі. Ви на каналі Вінтажний Блогер, і сьогодні я вирішив трішки змінити локацію і відвідати не Байкове, а Лук'янівське кладовище в Києві. Буде цікаво, тому не перемикайтесь, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, ставте лайки і обов'язково залишайте свої коментарі. Мені от навіть цікаво, в першу чергу я хочу звернути увагу на чистоту та порядок. І я вже бачу, що трава тут протягом літа косилась, урни стоять пусті, не забиті доверху, сміття ніде стихійними звалищами не валяється. Є ось, де бачите, такі лавки, нещодавно прослали такі нові доріжки. Ось занедбані могили, до яких ніхто не навідується вже дуже давно, вони вирізаються, вирубуються. Багато ось таких старовинних оградок, проте всередині них не ростуть дерева та не накидані гори сміття. Трава коситься. Подивіться, як акуратно, як гарно. Є водичка. Дивіться, які красиві пам'ятники. Ось, неймовірно. Бачимо, старовинна оградка кована. Подібні ми з вами бачили вже на Байковому кладовищі. По своїм і моральним, і будь-яким принципам та нормам заслуговує на те, щоб тут був постійно порядок, не дивлячись ні на що, ні на яку, ні на пору року, ні на політичну, ні на економічну обстановку, так скажімо, в Україні. Цілий ряд занедбаних поховань, до яких уже давним-давно ніхто не приходить, але всередині цих оградок постійно вирізаються дубці, бур'яни, і виглядає все це цивілізовано. Стоїть хрест, а на ньому такий старовинний металевий вінок. Його також пофарбували зверху і таким чином зберегли його для історії. Я впевнений, що протягом літа ось ці місця безліч разів заростали бур'янами, проте все випиляно. І от я бачу багато такої дуже сухої трави, мені здається, що тут випалювалось гербіцидами. Вже нарешті осінь, під ногами шуршить листя. Краса.
Олег Бойко помер в чотирнадцять років у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Разве можно забыть такого, как ты? Мама, папа, сестра, шурин, бабушка, друзья. Ізотова Н К, Ізотова А Ф, тисяча вісімсот сімдесят шостий — тисяча дев'ятсот двадцятий рік і тисяча дев'ятсот дванадцятий — тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Дитяча могилка. Тут тисяча дев'ятсот третій — тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий і тисяча вісімсот сімдесят четвертий — тисяча дев'ятсот сорок третій. Залишалось одне місце. Певно, залишала та людина, яка доглядала за могилами своїх родичів, ну але видно, що її родичі поховали в іншому місці. Який гарний пам'ятник. Ви вміли любити, спочивайте в мирі. Давайте зайдемо, подивимось, хто тут спочиває. Ой, як красиво, неймовірно. А тут подивіться, так нібито вишитий рушник простилається. Яка красива фотографія. Керамічна, до речі. Друзенко Володимир та Ольга. сорок шостий — дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сорок дев'ятий — дві тисячі двадцятий. Дуже красиво. І видно, що діти, внуки зробили цей пам'ятник з великою любов'ю. Відновлена старовинна могила. Стоїть такий козацький хрест, український герб, український прапор. четверте квітня тисяча вісімсот вісімдесят другого року, село Нова Басань, Чернігівська губернія, а помер двадцять восьмого десятого сорок другого року, місто Київ. Голова Українського далекосхідного секретаріату. Фотографія жінки у квітках. І тут текст пісні, досить відомої, відносно сучасної, всі її прекрасно знаєте. Почніть читати текст і ви зрозумієте, про яку пісню йдеться мова. Напевно, це була її улюблена пісня. Мені Лук'янівське кладовище подобається ще тим, що тут напрочуд спокійна енергетика. Якась така особлива атмосфера. Напевно, через те, що на старовинних кладовищах не пахне смертю, а пахне вічністю, історією, спокоєм. Всі сльози давно висохли, тому і відчуття тут абсолютно інші. А цю могилу я вам уже показував. Могила Андрія Ющинського, тринадцятирічного хлопчика. В одному зі своїх відео я вже показував цю могилу, трішки розповідав про цей страшний злочин. Але ви зараз можете прочитати цю надгробну плиту і ознайомитися з цією історією ті, хто досі про неї не чув і не знав.
Знаєте, ось на що я хочу звернути вашу увагу. Лук'янівське кладовище, воно у радянські роки не було, так скажімо, елітним, порівняно з Байковим. Тому тут багато саме таких звичайних металевих хрестів із труб, інколи навіть з водопроводних труб, з рейок. Люди виготовляли їх із того, з чого могли, і що могли дозволити собі фінансово. Елітним воно було, але було до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. А потім тут були навіть такі періоди, коли більшість старих поховань зносилось, двадцяті, тридцяті та початку сорокових років. Тут бульдозерами розгортали старі поховання і на їх місці захоронювали в'язнів Лук'янівської в'язниці. Без хрестів, без жодних табличок, часом це були братські могили, якщо це взагалі можна назвати могилами. Тому досить сумна доля у цього кладовища. Ну а потім уже на цьому місці знову втретє почали хоронити людей, вже зокрема післявоєнні роки і в період війни. Більша половина, я б навіть сказав, відсотків шістдесят-сімдесят цих поховань уже давним-давно занедбані. Ви бачите, в якому вони стані. Доріжка, а під доріжкою із такої самої звичайної тонесенької труби ось така могилка, хрестик. Зайцев Кондратій, здається. Уже і років не видно, нічого не видно. Фарба стерлася. А тут ось поруч ось така оградка. Був хрестик, а біля хреста виросла акація. Хрест зруйнувала. Ось так зараз виглядає ця могила. А ви ж уявіть собі, це людська доля, людське життя. Так ось прожила людина і все. Років через сто виглядає ця могилка отак. Але я вам скажу добре, що хоча б так. Тому що ось проходимо далі і бачимо таку діляночку, яка, звісно ж, не могла пустувати. Це тут є могили, проте вони вже без хрестів, без оградок. Ось один єдиний отакий стоїть із якоїсь рейки тонесенької, а все інше пустує. І звісно, що колись тут знову когось похоронять, уже, напевно, четвертий раз поверх старих поховань. Досить сумно за цим спостерігати, адже це могили якраз того періоду двадцяті, тридцяті, сорокові, п'ятдесяті роки, у яких уже не залишилось родичів, немає кому сюди навідуватись. Багато після війни було самотніх людей. Наприклад, була сім'я повноцінна. Батько, матір, діти. Діти та батько, до прикладу, загинули на фронті, матір залишилась сама, доглядала все життя за цими могилами, а потім, зрештою, сама померла, невідомо, де її поховали, і всі ці могили, за яким вона доглядала, а це плюс до того, це ще ж подумайте, її батьки, Брати, сестри, до прикладу, так, інші якісь родичі, бабусі, дідусі. Всі, за ким ця одна людина доглядала все своє життя, всі ці могили зрештою перетворилися на ось такі занедбані. Але це життя, це час, і ми з цим часом нічого не можемо вдіяти, як би нам не хотілося, і скільки б ми не мали грошей, різних можливостей, над часом ще влади ніхто не отримав, ні в минулому, ні в теперішньому. Подивіться, по дорозі назад мені по маршруту потрібно було пройти повз Лук'янівське військове кладовище. І що я тут побачив? Ось буквально осторонь під алеєю. Хтось приніс до могил купу чиїхось особистих речей. І плюс кам'яна сіль. Тут ось і засоби особистої гігієни, і парфуми, і різні спреї, лосьйони, речі, он навіть якась іконка. Тут речі, косметичка. Це схоже на еластичний бинт та медичний халат. Тут ось прямо на пам'ятниках повішена якась білизна. У мене є декілька здогадок, але напишіть свою думку, що б це могло бути. Я подібні різні дивні речі частенько зустрічаю на кладовищах, тому мене важко цим здивувати, але я думаю, що не кожен з вас бачив таке явище в подібних місцях.